Про що співає соловейко? Третя частина. А соловейко все сидів і ждав. Бідолашний не здогадувався, що кущ, на якому він сидів, бавовниковий. Спочатку з бавовника виростає брунька. Отож соловейко, побачивши її, подумав, що то плід. Потім з'являється рожева квітка, а далі коробочка. Згодом коробочка лускається, і з неї вилітає бавовна, а вітер розносить її далеко-далеко на всі боки. Ой, плід доспів, доспів! Захоплено вигукнув соловейко, дивлячись, як довкола кружляють білосніжні пушинки. Мій плід доспів, доспів, який він гарний! Я такого зроду не бачив. І соловейко на радощах затьохкав, заспівав. А що ж іще він мав робити? На те він і соловейко, щоб витьохкувати та виспівувати. Соловейко завжди соловейко, стомлений він чи голодний, сумний чи веселий, він завжди співає. Соловейко чудовий співець і завжди виливає душу у пісні. О, як він співав! То була його найкраща пісня. Соловейко гадав, що нарешті збулася його мрія. Так, плід доспів, і він сам один його з'їсть. Адже він стільки ждав, стільки ждав. Нарешті соловейко доспівав свою пісню, підлетів ближче до коробочки і зазирнув у неї. І що ж він побачив? Коробочка була порожня. Порожня, здивовано тьохнув соловейко. Коробочка порожня, порожня. І соловейко знову затьохкав, заспівав. Але не від радощів, ні. Цього разу соловейко співав од горя. А що ж іще він мав робити? На те він і соловейко. Він би плакав, ридма ридав, якби вмів. Та соловейко не вмів плакати, він умів тільки співати. Усе в нього виливалося в пісні: і радість, і горе, і сміх, і сльози.
Порожня, порожня коробочка, виспівував соловейко, безплідний кущ. Ти нікому, нікому не потрібний. Нащо тобі стояти тут? Нащо жити на світі, коли ти нікому, нікому не потрібний?